Сьогодні наблюдав картину, коли сміттєвоз приїхав забирати сміття, і вони сміттєві баки, там де є великі пакети, вони всі великі пакети про, просканували, тобто якимось металошукачами чи іншими приборами. Тобто вони дивилися, чи правильно сортурується сміття. Що може бути, якщо ви сміття сортуруєте неправильно? В такому випадку вам можуть збільшити оплату за вивезення цього сміття. Якщо це буде постійно повторюватися, вам будуть нараховуватися штрафи. І з кожним таким порушенням штраф буде постійно збільшуватися. Штрафи можуть доходити більше тисячі євро. Тому завжди сортуйте сміття правильно, тому що ви живете в тій країні, де за, за все ви будете платити. Тобто за любе правопорушення ви будете оплачувати штраф. Тому завжди сортуйте сміття правильно, тому що ви проживаєте в такій країні, де у вас немає виходу, вам потрібно тільки підчинятися тим законам, які диктує вам Німеччина. В іншому випадку ви будете за все платити.